Вже потрошку, бачите, осипається. Я вчасно прийшла, не стала зволікати, тому що дійсно, допоки дочекаєшся наступного року, а в нашому житті все не передбачено. То краще прийти, не полінуватися і подивитися на такі подарунки весняні для нас, для людей, щоб стало трішечки тепліше на душі. Ой, Боже, я не можу вам передати, як гарно. Я вчора хотіла поїхати, але розпочала домашні різні роботи. І вже як <laughs> розпочала, так вже не могла закінчити. Вже було пізно виїжджати. Та й холодно було, і дощ. А сьогодні, вчора впоралась, сьогодні я більш-менш вільна. Роботу, звичайно, всю не переробиш, але треба думати і про себе. Ну, вихідні дні не для роботи, а для відпочинку. Тож відпочинемо разом з вами. Я думаю, що вам сподобається ця прогулянка, тому що вона не може не сподобатись. Дуже гарно, дуже, дуже, дуже.